Друзі, сьогодні пропоную вам швидку вечерю, і це буде омлет. Хлібчик нарізаємо отак. Яйця в мене три, сіль адигейська, суміш перців і молоко. Все. Яйця змішуємо з молоком, сіллю і перцем. Ось так гарненько, гарненько взбиваємо. На сковорідочку наливаємо олійку, розігріваємо її трішки і всипаємо туди наш нарізаний хлібчик. Ось так. Зверху вливаємо молоко. Ось така краса. Вогонь робимо невеличкий і накриваємо сковорідку кришечкою. До омлетика салатик із капусти. Капусту нарізаємо, зелень, яка є у вас, теж нарізаємо. Цибулька, чесничок, петрушка, укропчик у мене. Все це вже є на дачі. Трошки зминаємо, солимо. Я додала капелюшку уксусу і олійки. Все добре перемішала і салат готовий. Всім смачного, до побачення, підписуємося, лайкаємо. Пока-пока.